В наш святковий день, День подяки, ми пороздумуємо про такий елемент нашого життя. Взагалі, це не суто християнська якість бути вдячним. Це загальнолюдська риса, загальнолюдська характеристика, яка має бути притаманною для кожного із людей. Тому що в цій рисі є схована певна сила, яка впливає на наше життя. Терапія вдячністю, так я назвав свою проповідь, як покращити своє життя. Як не дивно, вдячність, елементи вдячності, які сповнюють наше серце, які проявляються через нас, вони змінюють наше життя. Однозначно змінюють і покращують наше життя. І вдячність, вона має таку собі терапію. Давайте перейдемо до першого уривку, ключового уривку, який ми прочитаємо. Друге послання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, перший, п'ятий вірші. Апостол Павло пише до Тимофія: «Знай, що за останніх днів настануть скрутні часи. Бо люди будуть самозакохані, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні, невдячні, безбожні, без любові, запеклі, осудливі, розбещені, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бунтівники, що більше люблять розкоші, ніж Бога, котрі мають вигляд благочестя, але сили його зреклися. Від таких ухиляйся. Отака підбірка. Да? Ми живемо в суспільстві, ми живемо в світі, який начебто покращується. Блага цивілізації, вони з кожним днем, з кожним роком набирають розвитку. Блага суспільства, вони покращуються. Комфорт життя людей, звісно, що покращується. Як люди жили декілька століть тому, які вони умови вдома мали і які сьогодні мають, це суттєва різниця. Які научні відкриття і технології люди мали декілька, навіть десятиліть тому, і те, що ми маємо зараз, звісно, покращується. У нас покращується роздільна здатність наших екранів. У нас покращується швидкість інтернету, у нас покращується передача даних, у нас покращуються різні цифрові алгоритми, і це, звісно, що покращує комфорт нашого життя, наші зручності. Але апостол Павло ще в той час, умовно кажучи, 2000 років, пише до Тимофія і говорить: настануть останні часи, останні дні. Це те, що притаманно вже віруючим людям, безпосередньо християнам, теологія погляду на світ, на епохи, є таке розуміння, як останній час, який характерний тим, що це час перед другим приходом Ісуса Христа. Перед останній час характерний тим, що це час, який буде перед тим, коли Бог відновить світ. І апостол Павло говорить, за останніх днів настануть скрутні часи. Незважаючи на те, що блага цивілізації покращуються, комфорт життя людей покращується, начебто маса проблем вирішується, пов'язаних зі здоров'ям людей. Середня тривалість життя в середніх віках і зараз вона суттєво відрізняється. Хтось навіть дивується, як років 100 тому дівчата в 35 виглядали, як зараз виглядають. Бачать суттєву різницю. Але апостол Павло говорить, що є певні риси, характеристики людини, які набиратимуть за останніх днів негативних проявів. І апостол Павло перераховує і те, що на що нам потрібно звернути увагу сьогодні, невдячні. Апостол Павло говорить, що за останніх днів, при кінці віку, однією із негативних характеристик людини буде невдячність. Невдячність. І ця характеристика, ця риса, цей стан невдячності, він негативно впливає на наше життя. І для нас важливо Можна моніторити себе стосовно всіх пунктів, наскільки та чи інша характеристика, вона намагається заволодіти нами, але ми сьогодні візьмемо саме вдячність або невдячність. Я запропоную вам три таких прояви або три напрямки, які ми можемо розглянути, якщо ми практикуємо вдячність. Що може змінитися в нашому житті, якщо ми будемо практикувати вдячність? Які три сфери нашого життя можуть змінитися, якщо ми приймемо рішення практикувати вдячність? Перше. Вдячність позбавить тебе відчуття самотності, тому що є хтось, хто проходить з тобою складні періоди. Як не дивно, але вдячність, якщо ми практикуємо вдячність, це позбавляє нас відчуття самотності. Послання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ, 3, 4, 7 вірші. «Дякую Богові моєму щоразу, коли згадую про вас. Завжди, у всякій молитві моїй, за всіх вас звершую я молитву з радістю, як і належить мені думати про всіх вас, тому що ви в моєму серці, в моєму ув'язненні, і в обороні, і в утвердженні благовістя. Ви всі берете участь в моїй благодаті». Апостол Павло пише лист до віруючих людей в місто Филипи. І апостол Павло говорить: я вдячний. Я вдячний Богові, я вдячний вам за те, що ви завжди зі мною. Коли ми приймаємо рішення переглянути наше життя, періоди, складні періоди нашого життя, ми неодмінно знайдемо тих людей, які були з нами поряд. Ми обов'язково побачимо тих людей, якими Бог благословив нас. І ми зрозуміємо, що наше життя, воно не таке вже й самотнє. Ми не такі вже й покинуті на призволяще. Ми не такі вже самі бідні в цьому світі, самі нещасні. У нас є кому сказати дякую, що ти був зі мною тоді. Дякую, що ти молився про мене тоді. Дякую, що ти підтримав мене тоді.
Вдячне серце, як тільки ми приймаємо рішення переглянути своє життя, щоби знайти когось, кому ми дійсно можемо бути вдячними, ми зрозуміємо, що наше життя, воно не таке вже й одиноке. Ми не такі вже й нещасні в цьому світі. В нашому житті є люди. В нашому житті є Господь в кінці кінців. В нашому житті є Дух Святий, який розділяв із нами, проходив із нами складні періоди, утиски. Апостол Павло говорить, я дякую, ви були зі мною. Коли мене ув'язнили, ви були зі мною. Ви розділяли цей етап мого життя. Коли я оборонявся і захищався, ви були зі мною. Ви проходили зі мною цей етап мого життя. І Павло говорить, моє серце наповнене вдячністю, тому що я бачу вас. Подумайте. Подумайте про тих, хто був з вами. Знайдіть час, знайдіть можливість виразити вдячність цим людям. Знайдіть можливість залишити фідбек для цих людей. Написати їм, зателефонувати їм і сказати, в мене в житті були такі обставини. Дякую, що ти був поряд. Дякую, що ти допоміг мені справитися. Можливо, ця людина навіть не знає, що вона посприяла вам у ваших складних обставинах. Можливо, це був хтось, хто сказав проповідь, хто сказав слово підбадьорення, хто просто підтримав вас, хто просто зателефонував вам, хто просто спитав, як справи. Згадайте таких людей. Знайдіть можливість їм подякувати. І ви зрозумієте, що ви не такі вже й самотні. Другий момент. Вдячність формує твою навичку цінувати інших людей, тому що вони доповнюють твоє покликання. Вдячність формує навичку цінувати інших людей. Ми, люди, дуже часто піддаємося таким відчуттям, таким спокусам думати, що це я. Я краще, я головніший, я особливіший. Моє покликання, воно унікальніше, я вищий. Наступний уривок послання апостола Павла до Филип'ян, Я перепрошую, то не те посилання, я його не виправив, але я вам прочитаю. Апостол Павло пише: ми до іншої із церков, ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, коли згадуємо про вас в молитвах наших. Схожі слова. Пам'ятаємо постійно про діло вашої віри, труд вашої любові та терпіння вашої надії на Господа нашого Ісуса Христа, знаючи про ваше вибрання. Апостол Павло знову пише до іншої із церков. І він знову говорить: я вдячний Богові за вас, тому що я пам'ятаю. Апостол Павло, маючи своє покликання, апостол Павло, маючи своє посвячення, своє особливе вибрання, моніторячи новий заповіт, ми не так багато знайдемо людей, які би мали настільки унікальне покликання, яке мав апостол Павло. Це був один із найпотужніших апостолів, який написав, до речі, більшу частину Нового Заповіту. Унікальне покликання, по-особливому Господь йому з'явився. І апостол Павло пише до однієї з церков: я пам'ятаю, я знаю про ваше вибрання. Я знаю, що вас Господь вибрав. Я пам'ятаю постійно, що ви також звершуєте. Я пам'ятаю про діло вашої віри, про труд вашої любові, про терпіння вашої надії на Господа. Апостол Павло говорить, що ви є ті, хто зі мною в моєму покликанні. Ви є ті, хто доповнюєте моє покликання. Так, я служитель, так, я посвячений, але в моєму житті є ті люди, які доповнюють моє покликання, які сприяють також моєму покликанню, які розділяють моє покликання. В житті кожного із нас є хтось, хто сприяє нашому служінню. В нашому житті обов'язково знайдеться хтось, хто допомагає нам звершувати наше служіння, хто допомагає нам реалізовувати наше покликання, хто допомагає вам звершувати ваше служіння, ваші проекти якісь, ваші справи.
Не ми одні досягаємо успіху. Не ми один на один стаємо успішними. В нашому житті є люди, які сприяють, яких Бог приводить, щоб вони розділяли наше покликання. Знову ж таки, знайдіть час, подумайте, проаналізуйте, хто є у вашому житті із тих людей, якими Господь благословив вас у вашому служінні, у тих справах, які ви робите, у тих проектах, які ви реалізовуєте, у здійсненні того бачення, яке Господь вам дав. Хто стоїть поряд з вами? Хто дотичний і підтримує вас у вашому служінні? Напишіть йому слова вдячності. Скажіть, дайте йому зрозуміти, що він цінний для вас. Вдячність, вона формує нашу навичку цінувати. Коли ми знаходимо кому дякувати, ми розуміємо, що ці люди, вони цінні для нас. Вони благословіння для нас. Бог збагатив наше життя цими людьми. Друге, вдячність, вона формує навичку цінувати інших. І третій. Пролистай, Саш, будь ласка. Наступний слайд. Третій. Вдячність запобігає проявам гордості, тому що є хтось, хто дотичний до твого успіху. Якщо наше життя наповнене вдячністю, це застерігає нас від гордості. Це застерігає нас від пихи, від такого, що оце я, оце я зробив, оце я досягнув. Уривок, книга пророка Даниїла. Пророк Даниїл описує один сюжет із такою історичною особистістю, як вавилонський цар Навуходоносор. І книга пророка Даниїла, 4 розділ, 29-31 вірші. «Проходжувався цар Навуходоносор по світлицях у Вавилоні і сказав: чи цей величний Вавилон не я збудував, як дім царства, власною силою могутності для моєї пишності?
Ще ця мова була на устах царя, аж тут голос, наче з неба пролунав. Тобі говорять, царю Навуходоносоре, царство відходить від тебе. Був такий цар, який правив у Вавилоні, і на той час, на ту історичну епоху, він був одним із, це було топова держава. Це була ключова домінуюча держава в тій культурі, в тому світі, в тих століттях. І одного дня цей цар, Навуходоносор, проходжувався, проглядав свої світлиці, свій палац, своє місто, і до нього приходить думка. І він говорить: це я. Це я такий красавчик. Це я своїм інтелектом, це я своєю силою, це я своєю мудрістю, це я. Це я такий класний, це я такий успішний. І він говорить, оце все я зробив, це для мене, це для моєї пишності, це для мого авторитету, це для мого впливу, це для моєї слави. Це для історії. Всі знають, який я тут класний. І ще ця мова була на устах царя, аж тут голос, наче з неба пролунав. Тобі говорять, царю Навуходоносоре. Царство відходить від тебе. І далі, якщо ми моніторимо хід цих подій, це був період, коли цар Навуходоносор зійшов з глузду, він втратив здоровий розум. Біблія описує, що його було ізольовано від людей. Він в буквальному сенсі слова втратив здоровий глузд. Їв траву, не мився, не стригся, пішов в повну деградацію. І пройшов значний період часу цієї деградації, і знову до царя Навуходоносора повертається здоровий глузд. І він говорить, виявляється, це не я, пуп землі. Виявляється, це не один я такий, є хтось. В даному випадку він прославив живого Бога. Але це хороша ілюстрація, хороший урок для кожного із нас, що вдячність, якщо ми сформували в собі цю рису вдячності, це застерігає нас від гордості. Тому що ми розуміємо, є хтось, хто дотичний до мого успіху. Те, що я маю сьогодні в житті, є хтось, хто сприяв цьому, є хтось, хто допоміг цьому, є хтось, хто давав мені поради, є хтось, хто дав мені хороші рекомендації, є хтось, хто виправив мене, коли я робив не так. Є хтось, хто зробив мені конструктивне зауваження, коли я приймав неправильні рішення. Є хтось, і це усвідомлення, що є хтось, хто впливав на мене, воно застерігає нас від гордості. Коли в нас немає вдячності, ми сфокусовані навколо себе. Ми зациклені на самому собі. А чому я маю дякувати комусь? Ну це ж я. Чому я маю бути йому вдячний? Яке він має до цього відношення? Тому вдячність запобігає проявам гордості, тому що ми починаємо розуміти, що є хтось, хто дотичний до успіху. Вдячність позбавляє нас самотності, тому що ми розуміємо, що є хтось, хто допомагав нам проходити складні періоди. Вдячність формує цінність інших людей в нашому житті, тому що ми розуміємо, що є хтось, хто доповнює наше покликання. Вдячність запобігає гордості в нашому житті, тому що ми розуміємо, що інші люди також дотичні до нашого успіху. І якщо ми проаналізуємо, то вдячність – це про відносини. Вдячне серце, воно цінує відносини. Вдячність, вона поглиблює наші стосунки. Тільки егоїстична людина, вона не знаходить в своєму житті причин, щоб бути вдячною. Тільки людина, яка зациклена на собі, вона не знаходить причини, щоб цінувати інших людей. Тільки людина, яка сфокусована навколо себе, самолюбна людина, вона горда, тому що вона говорить, а при чому тут ти? А яке ти відношення до цього маєш? Це я. Це я такий герой. Вдячність – це зміна фокусу із самого себе та усвідомлення того, що я не самодостатній.
Вдячність – це перефокусування. Коли ми відводимо фокус із самого себе і ми розуміємо, є хтось в моєму житті. Є хтось. І я усвідомлюю, що я не самодостатній. Мені недостатньо самого себе. Я не живу сам задля себе. Бог благословляє моє життя іншими людьми. Бог приводить в моє життя когось іншого, хто допомагає мені пройти складні обставини, хто доповнює моє покликання, хто сприяє формуванню мого успіху. І це цінно. Це важливо. Начебто такий невеличкий елемент, як вдячність, як вміння бути вдячним, але воно покращує наше життя. Ця навичка, вона суттєво покращує наше життя. Вона якби лікує нас. Це терапія вдячністю. Нам частіше потрібно робити в своєму житті цю терапію саме вдячністю. І нам не обов'язково можливо шукати кваліфікованих психологів чи читати якісь наукові статті. Просто почни практикувати вдячність. І ти побачиш, що твоє життя покращується. Що з твого життя іде депресія, самотність, таке самосожаління, гордість. Всього-навсього ми починаємо практикувати від щирого серця. Не просто відчіпне слово «дякую», а від щирого серця оце почуття, оцей настрій вдячності тому, хто поряд. Воно змінює наше життя. Так задумав Бог. Так захотів Бог. Так передбачив Бог. Тому нехай Бог благословить нас практикувати в своєму житті цю терапію, проводити її собі. Коли вас накриває, коли ви почуваєтесь негативно, коли вам здається, що ваше життя найгірше, найнещасніше, проводьте собі терапію вдячністю. Моніторте життя, знаходьте людей, виражайте їм вдячність. І це як мінімум покращить ваш настрій.